Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Марина Воляніна, я лікар-акушер-гінеколог акушерсько-гінекологічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про шлях ведення вагітності до пологів. Як тільки ви дізналися про своє цікаве положення, вам необхідно звернутися в жіночу консультацію та обрати собі лікаря для ведення вагітності. А ви можете записатися через кол-центр Вараської багатопрофільної лікарні на прийом до гінеколога. Рекомендовано ставати на облік на 10-12 тижні вагітності. Але терміни залежать від стану здоров'я жінки та особливостей перебігу вагітності, невиношування або переривання ранньої вагітності в анамнезі та інші особливості. Далі вагітна спостерігається 9 місяців і готується до пологів. Але впродовж ведення вагітності можуть виникнути ускладнення з боку матері та плоду. Тому ми можемо надати висококваліфіковану, високоспеціалізовану, ургентну та планову, акушерську гінекологічну та неонатологічну допомогу. У нас працює гінекологічне відділення, відділення патології вагітних, післяпологове та пологове відділення 24/7. Ми маємо палати спільного перебування мами з дитиною, партнерські пологи, можливість запису кардіотокограми під час ведення пологів або під час вагітності, сучасну епідуральну анестезію, коли пологи перетворюються в радісне переживання. Ми дбаємо не лише про життя і здоров'я наших пацієнтів, але й про їхній психологічний стан, особливо в теперішній час. У нас потужна команда, люди, які досконало знають свою справу та люблять свою роботу. Ми за мультидисциплінарний підхід до кожної вагітної. Головна наша місія – це подарувати вам справжнє щастя, народження здорової дитини. Тому ласкаво запрошуємо до нас в акушерсько-гінекологічне відділення Вараської багатопрофільної лікарні. Адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.